Друзяшечки, радий вітати вас в цьому відео. Мене звати Жекосік, я графічний дизайнер, і перед тим, як ми почнемо розбиратися з темою даного відео, хотілося би трошечки детальніше з вами познайомитись. І так, за плечима я вже маю понад двох років практики роботи з клієнтами та навчаю навіть учнів, але навчаю не два роки. Отож, за цей період я встиг навчити понад сто двадцять плюс людей. сто двадцять людей пройшло моє креативне графічне навчання під назвою Дізмораль, і я дуже-дуже-дуже сильно цим пишаюся. Окрім цього, я ще й працюю з клієнтами. За два плюс роки я вже встиг віддати понад півтори тисячі замовлень і провзаємодіяти з п'ятсот плюс клієнтами, що вважаю доволі таки, ну, неплохо, непогано, да? Напевно, ви мені не відповісте, але да. Далі, з клієнтів. Я вже встиг, знаєте, за два роки попрацювати з такими рівнями клієнтів, що, ну, раніше навіть і мріяти не міг про це. З клієнтів це Монобанк, Леви на джипі, нуль один ка і багато інших. Якщо ви розбираєтеся в ніші діджитал ринка, це Філатов, Аміран і так далі. Не буду перечисляти прям всіх клієнтів, хочете вірте, хочете ні, але їх було багато. Вставляти всіх не буду. Этот вот, довіряйте мені, блін, а ми, я думаю, вже можемо переходити до теми нашого відео, а саме генерація ідей. І як же це взагалом робиться і що це таке? Давайте розбиратися і почнемо це робити прям конкретно поетапно. Перше та найважливіше, що вам важливо запам'ятати, це те, що генерація ідей, знаєте, це практика. І ніяк інакше. Практикуйтеся і не потребуйте від себе дуже багато чого прям на початку. Якщо ви раніше не генерували ідеї, то не треба від себе чекати чогось такого, ох, я щас вам креативну ідею яку надам. Ні, ніяк. Не зробите ви цього, тому що в першу чергу вам треба напрактикуватися. Якась маленька ідея, за нею якась середня ідея, а далі вже будуть великі ідеї. Отож, практикуємося і не забуваємо про це. А як практикуватися, звісно же, ми розберемо в цьому відео. Чим більше практики, тим кращі результати. Давайте зафіксуємо цю фразу і ви її прям закарбуйте собі в голові, тому що це дійсно важливо. Без практики а, нічого не буде. Це як, знаєте, у вас не прибрана квартира, і ви кожен день такі, блін, чого вона не прибрана, хочеться прибрану квартиру, але треба ж її прибрати. Так само і з генерацією ідей. Ви хочете генерувати ідеї, але, блін, не виходить генерувати. Так почніть просто це робити і не потребуйте від себе дуже великих якихось моментів. Наступна теза, яку вам варто також запам'ятати, це те, що гарні ідеї від поганих відрізняє досвід. Друзяшечки, ваш досвід – це прям, ну, ваш козир, грубо кажучи, буде в рукаві, тому що за рахунок вашого досвіду ви можете видавати лютейший контент. І, звісно же, то, що ми і розбирали в самому початку. Якщо у вас немає досвіду, якщо у вас не було практики, то навряд чи ви зробите прям щось мега якесь крутезне, Тому першочергово практикуйтеся. Звісно же, у вас в даний момент прям може не бути якоїсь там задачі або якогось активного клієнта, але просто закарбуйте собі в голові, що, блін, от Ваня або, блін, Настя, смотрите, якщо я хочу генерувати якісь класні ідеї, то в першу чергу мені треба дійти до цього самостійно. Одразу може бути какая-то какашечка, і це абсолютно нормально. Головне це от просто взяти, сісти та зафіксувати. Якщо у вас щось не виходить на початку, да нічого страшного. Головне, що ви практикуєтеся та наробляєте, наробляєте, напрацьовуєте досвід. Вимовив. Помчали далі. Тепер, щоб підкреслити ось цю от попередню тезу, хочу вам навести такий прикольний, неприкольний, але який є приклад. Уявіть собі наступне. Ви починаючий боєць ем ем а, ем ем а, ви от такий ось ще, блін, там качель. І загалом, тільки нещодавно ви прийшли в цей вид спорту, щось там якось, знаєте, розкачуєтесь, тільки от потрапили на тренування і неочікувано вам кажуть, підходять до вас, ваш тренер до вас підходить і отак от тобі, от просто слухай, смотри, Жорик, завтра у тебе буде бій з чемпіоном по ем ем а. Помчались. І от одразу давайте відповідати на це запитання. Чи реально вообще буде вам його перемогти? Ні. Ніяк. Абсолютно ніяк. І це відповідь на це запитання. Отож, така ж сама система загалом і з генерацією ідей. На початку може бути легко, але чим далі, все буде складніше, складніше, складніше і складніше. Розумієте, про що я кажу? Що от коли ви тільки потрапляєте в цей моментик, вам може здаватися, що все ось так от якось йде плавненько, що якось ідейки якісь ось такі, ви знаєте, легесенькі. І це абсолютно нормально, тому що на початку ви не маєте права потребувати від себе чогось великого. А от далі, чим далі ви йдете, тим більше у вас будуть сходинки. Розумієте, про що я кажу? Система генерації ідей, вона повинна, друзяшечки, відбуватися поетапно, і ні в якому разі ви, знову ж таки, не повинні потребувати від себе чогось неймовірного. Я буду конкретно давати вам це зрозуміти в цьому відео, бо дуже велика кількість людей, вони хочуть щось вигадати і щось грандіозне прям вигадати. У них це не виходить, і все, вони все кидають, кажуть, все, я не здатний ні на що, ніякі ідеї я не можу реалізувати, але це не так. Просто почніть з чогось маленького. Щось малесеньке, от щось таке міліпусіньке. І потім ви будете це розвивати в щось дуже-дуже масштабне. Це так і працює. Тепер, так як ми пройшли всю цю теорію, ми можемо переходити конкретно до практики. Креативний кач вашої головешки. Як це все відбувається? І дивіться, друзі, перед тим як ми почнемо загалом розбиратися з цією креативною качалкою, хочу, щоб ви зрозуміли для себе, це лише один з просто тисячі способів якось прокачувати Свою голову, розумієте, про що я кажу? Тому акцентуватися на цьому методі я вам не раджу, шукайте для себе ще якісь, насичуйтесь їми і намагайтеся запроваджувати абсолютно різні моментики. Проте, якщо ви не шарите вообще ні одну ось таку от двіжуху, то, звісно ж, можете користуватися тільки ось цією качалкою. Вона в свій час мені дуже-дуже-дуже сильно допомогла. Отож, переходимо до неї. Дивіться, що в нас є. Можете прям читати з екрану, або я вам можу це зачитати зараз самостійно. У нас буде шість етапів. шість етапів цієї креативної качалки, і вони полягають в тому, щоб ви за всі ці шість етапів змогли дати своєму мозку можливість чух-чух-чух якось розкачатися. Це, знаєте, це дуже гарно допомагає в ті моменти, коли ви там умовно сидите, у вас відкритий фотошоп, або де ви там працюєте, не дай Бог, це Figma. Упаси Господь. Вот, ви там сидите, хочете щось накинути, і знаєте, бувають такі моменти, коли ви просто ось так от, а, що-то нічого не йде, блін, вообще, от може в голову нічого не йти, тому що ваш мозок в ступорі, він вообще не розкачаний, і якраз ось такий моментик вам дуже класно буде допомагати прийти у свідомість. Отож, що в нас тут є? Дивіться, наше завдання – вибрати два будь-яких предмета, що не пов'язані, абсолютно не пов'язані між собою. Треба їх записати. Ми все це робимо там десь на аркуші, можете прямо в Photoshop це записувати, але, блін, візьміть блокнотик, візьміть ручку і фігачте собі цей моментик. Беремо, записуємо всі ці предмети. Що це може бути? Ми зараз будемо розбирати, наглядний приклад я для вас підготував. Але ви обирайте предмети конкретно під себе, що у вас там є під рукою, беремо. Далі, вам треба буде написати по чотири прикметника, які, ну, найбільше підходять під от ось цей конкретний предмет. Розумієте, да, про що я кажу? Яблуко кругле. Поняли. Ну, приклади зараз будуть, все зрозумієте. Далі, третій, третій раунд. Вам треба буде написати чотири прикметника, які абсолютно не пов'язані між собою. Зафіксували цей момент. Четверте, чотири. Чотири. Треба буде подумати, як загалом ці предмети можна використовувати разом, як їх поєднати, що можна з ними разом зробити і, ну, офігеть. П'яте. Вигадати три відмінності та три подібності між цими предметами. І найфінальніше, шосте, вам треба буде скласти два речення з цими предметами. Офігітельно, да? Офігенно. Тепер можемо переходити загалом до практики. Я підготував для вас два предмети і загалом з ними ми будемо зараз практикуватися. Це фотік і лампочка. Все дуже просто. І тепер давайте ми конкретно по кожному пунктику будемо проходитися. Перший пункт в нас про те, що нам треба обрати ці предмети. Ми їх от зараз обрали. Другий пункт. Нам треба написати чотири прикметника, які найбільше підходять під ці предмети. Беремо фотік. І що загалом в нас характеризує цей предмет? Які прикметники вони підходять от прямо сюди сто відсотків? Я написав прямокутний, твердий, старенький та фірмовий. Класно, мені здається, дуже сильно підходить. Абсолютно різні можуть бути прикметники. Не чіпляйтеся під те, що я вже зараз написав. Далі.
Лампочка. Тут вона закруглена, хрупка, скляна та маленька. Є такий моментик, зафіксували його і рухаємося далі. Що нам не підходить? У фотоапараті він новий, важкий, металевий, круглий. Абсолютно не підходить, правда? Ну, новий. Чому це він не новий? Да, ну це ж ретро, ви що, не розумієте? Ну, типа стареньке. Тому ніяк він новий не може бути, зафіксували. <laughs> Знову ж таки, нічого складного. Лампочка, вона не міцна, вона не запашна, вона не апетитна і вона не гнучка. Це все сюди не підходить, тому ми сюди це і записуємо. І офігенно, у нас тепер сформовані чотири прикметника і для лампочки, і для фотіка. Чотири прикметники, які підходять, і чотири прикметники, які абсолютно не підходять. Тепер наша задача якось використати ці предмети разом. Отож, як їх можна поєднати? Дивіться, я от вибрав прям три, три варіантики. Перше, як я бачу, от, як, як, як вообще, от, що ж, що ж можна з цим вигадати? Да? Тут прям робота з вашим мозком буде дуже класна, тому що ви почнете вигадувати якісь креативні усілякі прикольчики. І в моєму випадку, дивіться, що я зробив. Умовно, у мене йде фотік, і зверху я поставив ось таку от лампочку, начебто вона зверху просто як, знаєте, частинка, частинка усього апарату. Вона, я не знаю, може вона там дає якусь спалах, знаєте, або може вона буде просто мігати там, умовно, там перші п'ять секунд вона буде мігати перед тим, як, знаєте, фотік щось щолкне. Прикольно? Класно. Це абсолютно щось незвичайне, тому ми цим користуємося. Друге, у нас знову ж таки йде фотоапарат, і тут я вже перекрутив цю лампочку, поставив не її верх, а поставив її низ, щоб вона була тут як така, знаєте, кнопка, імітація кнопочки за рахунок лампочки. Мені здається, прикольно, і може це бути навіть і не кнопочка, може це буде якийсь насадник, знаєте, це як така двіжуха з різьбою, і там може щось буде накручуватися конкретно зверху на фотоапарат. Прикольна темка, звісно, прикольно. І третє, це просто сфоткати лампочку. Це теж поєднання предметів, і не забувайте про це, що коли ви йдете в креатив, не обов'язково щось прям, ну, йобнуте вигадувати. Це може бути щось абсолютно просте, і це теж буде класно. Тому це теж треба отут от у собі закарбувати і ні в якому разі не забувати. Ідемо далі. Тепер в нас іде три відмінності та три подібності. Які в нас є відмінності від цих предметів? Це, звісно ж, форма, да, понятне діло, матеріал і розмір. Абсолютно просто. А які є подібності? І отут от вже буде починатися теж робота вашого мозку, тому що не завжди ті предмети, які ви відібрали, не завжди вони будуть прям однаковими, і ви будете прям сидіти ось так от, а що ж там такое? Це якраз таки про розгон вашої голови. Перше, це здатність створювати світло. Подібне? Подібне. Думаю, да. Далі, є металеві вставки. Що у лампочки, що у фотіка, думаю, там якісь металеві движушечки точно будуть. І третє, це поміститься в одну руку. Можна просто ось так от взяти ручку, ручку свою, поставити сюди лампочку, і так само можна сюди поставити фотик. Працює, тільки якщо ви не карлік. Вот.
Ха. Далі, наше, наше останнє завдання в цій креативній качалці було придумати два речення, які загалом будуть розкривати два предмети у взаємодії один між одним. І давайте читати. Перше речення. Мій знайомий продавець лампочок відкрив нову точку продажів і попросив мене сфотографувати відкриття на свій новенький фотік Canon один три три сім М. Класне речення. Ми поєднали абсолютно дві ніяк не подібні між собою речі в речення. Класно! І це абсолютно точно допомагає вам в розгончики. Знову ж таки, пам'ятаємо. Друге речення. Вчора я проводив фотосесію для однієї дівчинки у стилі хорор. Дивовижно, але мені знадобилася лише одна лампочка, темне приміщення та мій фотоапарат. Класно? Мені здається, що дуже офігенно. І от коли ви сидите, коли ви, повірте, це зараз може виглядати легко, але коли я намагався вигадати ці речення, коли я там писав подібності та відмінності, ваш мозок просто отак от починає кипіти, і ви такі, блін, що ж туди можна взагалі впихнути? І от якраз в цьому і є сенс, коли ви за допомогою чогось штучного розганяєте свій мозок, і потім він на розгоні вже може втюхуватися в будь-яку вашу задачу, там ви вже розкриваєтеся на більший, набагато більший відсоток, ніж ви до цього сиділи і от ви ще не викупаєте, що вам робити. Спробуйте, це абсолютно дієвий метод, і знову ж таки, не фіксуйтеся тільки під нього. Є ще дуже багато таких методів. Да. Отож, друзяшчики, якщо ви дійшли до цього моменту, то вам сто відсотків було корисно, а якщо вам було корисно, то хочу вам сказати, що у мене є продукт, про який ми спілкувалися на самому початку, Дізмораль. І на Дізморалі ми розбираємо прям, ну, в сто разів, напевно, більші, прикольніші і нестандартні якісь моменти, які будуть допомагати вам реалізовувати креативні ідеї та втілювати їх у життя ваших клієнтів. Тому, якщо вам це актуально, посилання на анкету я залишу в описі цього відео, зможете зайти і залишити свою заявочку, щоб потрапити на моє навчання. На, ну, блін, е, що то, що ще питання якісь треба, на цьому навчанні ми будемо просто розйобувати той креатив та навчатися генерувати ідеї не тільки за рахунок цього одного способу, а за рахунок дуже багатьох якихось прикольних методів. Тому було цікаво, залишай заявку, я з тобою зв'яжуся і ми розберемося з усіми твоїми питаннячками, друзяшка. Вау! Вельми дякую вам за цей перегляд. З вами був вот этот вот хлопець в кепці Женя Жекосік, креативний нестандартний графічний дизайнер. І я хочу просто подякувати вам за цей перегляд і нагадати вам про те, що ми здатні робити все, що завгодно. Просто інколи ми робимо абсолютно не ті дії, неякісні, неправильні, і від цього здається, що ми абсолютно ні на що не здатні. Але це не так. Ми здатні на все, головне просто обрати правильний вектор розвитку і рухатися як той потяг в чук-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 чук. Друзяшки, дякую вам за перегляд. На зв'язочку.